Доброго ранку, малята та батьки! Сьогодні я вам пропоную зліпити з пластиліну світлофор. Тож давайте почнемо працювати. Бажаю успіху! Перед початком роботи пропоную виконати пальчикову вправу. В нього троє оченят. Всі по черзі горять. Як червоне загориться, треба зразу зупиниться. Як моргне зеленим світлом, можна йти спокійно, діти. Для роботи нам необхідно пластилін червоного, зеленого та жовтого кольорів. Ось такий шаблон нашого світлофора, якого я вирізала з картону заздалегідь. І дощечка, на якій ми будемо працювати. Тож почнемо.
По дорогах поспішають пішоходи і авто, справи різні всіх чекають, неважливо де і хто. Добрий день, пані машина, як працює ваш мотор? Друже, знак вас теж вітаю, і ваш шановний світлофор. Червоний, жовтий, а також зелений, що значить кольори ці добре знай. Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить, трохи зачекай. Діти змалку мають знати те, що правила доріг всім потрібно поважати. Правила одні для всіх, і для вас авто абетка пояснить від А до Я. Друже, знак, пані машина, світлофор. А також я. Червоний, жовтий, а також зелений. Що значить кольори ці добре знай. Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить, трохи зачекай. Червоний, жовтий, а також зелений. Що значить кольори ці добре знай. Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить, трохи зачекай.
Дітки, ось такий світлофор в нас вийшов. А ви пам'ятайте про безпеку на дорозі, слухайте своїх батьків. Бажаю вам успіху в роботі. До побачення!